Вітаю вас, друзі, на каналі Даніїла та Лариси. І сьогодні ми з вами подивимося, як працює нова ректифікаційна колона від провідного українського виробника компанії Magnum Steel під назвою Pioneer. Ця колона постачається в декількох варіантах збирання. Класична комплектація у вигляді барної колони. І тут у нас є царга з гільзою під термометр. Ось цей діоптер не входить до комплектації. Я його встановив для візуалізації роботи, тому що голова колони має власний діоптер, і ця голова являє собою абсолютно універсальний вузол. У перевернутому вигляді вона може працювати як холодильник під стил, а ось у такому вигляді це дифіраматор Дімрот з вузлом відбору. Також у комплектацію входить голчастий кран і доохолоджувач. Зверніть увагу, тут на колоні не встановлені різьбові швидкознімні з'єднання, тому я надів шматочки шланга на ялинки і, власне кажучи, поставив ось такі прохідні двосторонні швидкознімні з'єднання. Повний технічний огляд цієї колони ви можете знайти на каналі. Я його опублікував кілька місяців тому. Крім того, за бажанням можна купити тільки цю універсальну голову без царги і використовувати її вже на наявному апараті. І однією з основних переваг цієї колони є її ціна. Вся справа в тому, що голова, яка є повноцінним дефлегматором Дімрота з вузлом відбору і доохолоджувачем, коштує стільки ж, скільки найдешевший сухопарник. Тому практично за ті ж самі гроші ви отримуєте повноцінну ректифікаційну колону, доукомплектувавши яку потрібною кількістю царг із насадкою, відповідно ви можете отримувати чистий спирт-ректифікат. І сьогодні ми з вами це перевіримо на прикладі колони Pioneer. Також я буду використовувати додаткові дві царги – пів метра і двадцять п'ять сантиметрів, заповнені ес пе ен. У кубі у мене сорок літрів сирцю, оскільки це сирець від двох підстилів, зараз я виміряю його спиртуозність і повідомлю вам про неї. І крім цього, ми будемо використовувати ще деякі пристрої. Ось такий папуга, пристрій для безперервного контролю спиртуозності або масової частки спирту в розчині. Далі, друзі, будемо використовувати ось такий Wi-Fi термометр марки Pervac. Це наша розробка, і цей термометр працює зі стандартним додатком Pervac. Він не має дисплея, до нього підключаються чотири стандартних датчики ді ес вісімнадцять бі двадцять, і завантаживши додаток для Android чи iPhone, ви можете на своєму телефоні відстежувати чотири температури в колоні. Також для цього термометра є м'ясні щупи, тобто його можна використовувати при приготуванні ковбас, гриля, наприклад, стейків або чогось подібного, там, де потрібно контролювати температуру.
Ну і найголовніше, цей термометр в інтерфейсі додатку має ще й сигналізації, які можна встановити на підвищення або зниження температури. Тобто, коли ви задаєте якусь температуру, наприклад, у колоні або в стейку, скажімо, п'ятдесят вісім градусів для середньої прожарки. Відповідно, коли температура буде досягнута, термометр надішле вам пуш-повідомлення на смартфон. Окрім цього, будемо використовувати ось такий регулятор для регулювання потужності. Це ер ем два п'ять, також торгової марки Первак, також нашої розробки і нашого виробництва. На каналі також є огляд цього пристрою. Пристрій дуже цікавий, багатофункціональний, має контроль температури, стабілізацію, функцію підтримання температури та зупинки нагріву за температурою. Але давайте перейдемо до нашої колони. І зібрав я колону сьогодні в такій конфігурації. двадцятип'ятилітровий куб Magnum Steel з антипригарним теном. Далі один двадцять п'ять метра царги, заповненої ес пе ен. Ось так це виглядає. Тут у нас закріплений термометр на ось такому спеціальному кронштейні. Кронштейни можна купити окремо, і вони підходять для будь-якого обладнання. Є для колон півтора, два і три дюйми. Далі, друзі, точка контролю температури в царзі. Цей діоптер не входить у стандартну комплектацію колони. Я його встановив додатково, щоб показати вам, як працює зрошення. Ось із цих голочок у вбудованому діоптрі. Далі голова Pioneer, зверху на трубці, в зв'язку з атмосферою встановлена аварійна точка вимірювання. Раптом зникне вода, підніметься температура пари і, відповідно, термометр подасть мені сигнал. Де охолоджувачі з краником і папуга. За допомогою регулятора запускаю розгін на максимальній потужності. У мене встановлений тен на два з половиною кіловати, а регулятор, як бачите, також має вбудований лічильник кіловат-годин і термометр, який у мене на телефоні. Температура куба, температура дефлегматора і аварійна температура води – це те, що у мене встановлено на трубці зв'язку з атмосферою. Скрізь встановив сповіщення на відповідні температури. У кубі у мене залито рівно двадцять літрів спирту сирцю міцністю тридцять п'ять відсотків, що дає нам сім літрів абсолютного спирту на виході. Відповідно, я відіберу десять відсотків голов, тобто сімсот мілілітрів, і у мене залишиться шість і три три літра абсолютного спирту в результаті у готовому спирті якоїсь міцності. Сьогодні ми з вами визначимо, якої міцності спирт ми отримаємо на виході, а також які у нас будуть втрати. Розрахункові шість і три літра ми повинні отримати. Скільки ж ми отримаємо за допомогою цієї колони, наскільки вона зможе у нас відокремити спирт без втрати міцності. Ну і, власне кажучи, працюємо в ручному режимі. Також цю колону можна повністю підключити до автоматики Первак, але це вже окрема історія. На каналі є цілий плейлист з оглядами автоматик.
Я ж зараз розганяю на повній потужності. Коли температура в царзі почне підвищуватися, тобто колона зробить видих, я відповідно зменшу потужність до півтора кіловата, крапельно відіберу голови, покажу вам, а після цього почну відбір тіла продукту, і ми з вами побачимо, що у нас вийде в результаті. Отже, друзі, у нас почався видих колони, відповідно, нам потрібно знизити потужність, зменшую до півтора кіловата. І давайте подивимось, що у нас тут відбувається. А тут у нас вже почався процес дефлегмації, повернення флегми. Ось подивіться, як працює ця система розподілу флегми. Тобто флегма капає виключно з голочок і, відповідно, добре зрошує насадку. Рівнів розподілу ось цих голочок, цих, як сказати, навіть не знаю, корон, тут дві. Одна безпосередньо під вузлом відбору, а друга в нижній частині самого блоку. Таким чином ми отримуємо розподіл флегми саме по цих голочках і маємо такий гарний дощик. Тепер нам потрібно почекати п'ятнадцять хвилин, щоб повністю стабілізувати колону. Заодно відрегулюємо воду на виході з дефлегматора. Вона повинна бути на рівні тридцять п'ять сорок градусів, тобто досить теплою, щоб флегма у нас не переохолоджувалася. Через п'ятнадцять хвилин колона стабілізувалася на температурі сімдесят вісім і три градуси. При цьому я визначив її робочу потужність на півтора кіловата. У мене виникло незначне захлеблення, тому я знизив потужність до тисячі трьохсот ват, і це буде робоча потужність. Тепер, друзі, краном налаштовую відбір голів, який у нас пройде через доохолоджувач. І ось тут у попугаї у мене встановлена трубочка. Кран відкритий, відповідно, голови зараз потечуть у ємність для збору голів. Після відбору голів я просто перекрию цей кран, у мене наповниться попугай і тіло піде в ємність для збору тіла. Швидкість налаштовую повільно по краплях, приблизно так, щоб капало дві краплі на секунду. Це відповідає швидкості двісті п'ятдесят мілілітрів на годину. А мені потрібно відібрати сімсот мілілітрів голів, і це займе у мене близько трьох годин. Через три години у мене відібрано сімсот мілілітрів голів, і хочу вам показати, як працює зрошення. Просто чудовий дощ. Ця система, яка є винаходом або розробкою компанії Magnum, працює не гірше, ніж система Селіваненка, зверніть увагу, але при цьому дозволяє здешевити саму голову. Далі про стабільність. Температура, як була на початку сімдесят вісім і три, так і залишилася. Тобто колона дуже стабільна. Перекриваю кран відбору голів і, відповідно, у мене починається відбір тіла, при цьому трохи збільшу швидкість. Налаштувати її зможу вже тоді, коли наповниться папуга. Через деякий час після збільшення швидкості колона стабілізувалася на температурі сімдесят вісім і чотири. В першу чергу дивимося на зрошення.
Працює ідеально. Налаштував швидкість відбору ось такою цівкою, що відповідає, вже виходячи просто з досвіду, швидкості один і дві десятих літра на годину. Далі оцінюємо показання А С П три. У струмені у нас дев'яносто шість з половиною градусів. Бачите, до позначки сто залишилося всього три поділки. Сподіваюся, на відео це видно. Далі відбираю свої законні шість і три літра абсолютного спирту. На тому етапі, коли температура в царзі у мене почне зростати, буду зменшувати швидкість відбору при зростанні більше ніж на дві десятих градуса. Для цього встановив сигналізацію. Ну і, власне кажучи, в результаті ми побачимо, скільки спирту мені вдасться відібрати. Друзі, минуло три з половиною години, у відборі чотири літри. Ось така у нас цівочка. Спиртуозність дев'яносто шість з половиною. Тут все чудово працює. І зверніть увагу на стабільність колони. Температура піднялася на одну десятку. Голова у нас відбиралася сімдесят вісім і три, початок тіла сімдесят вісім та чотири, і при відборі приблизно трьох літрів температура піднялася на одну десятку, сімдесят вісім та п'ять, який зараз і є. Нам залишилося відібрати два з половиною літри. Отже, друзі, минуло ще три години. Я кілька разів зменшував відбір, і бачите, він зараз майже капельний. При цьому температура, точніше не температура, а спиртуозність струменя залишилася така сама, як і була. Повернися, трохи впала. Було дев'яносто шість із половиною, зараз дев'яносто шість. Температура почала зростати, і зменшенням швидкості відбору я вже не можу її втримати. У кубі дев'яносто п'ять, а відповідно під дефлегматором або в колоні температура піднялася. Ось як це відбувалося. Коли я відібрав три літри, температура піднялася на десятку, шість літрів, да, ще на десятку, шість з половиною літрів, температура була сімдесят вісім і сім. Я зменшив відбір до одного літра і зараз, як бачимо, вже сімдесят вісім і дев'ять. Тому я зупиняю відбір, зберу ще в окрему ємність трохи хвостів. У нас є наші законні шість з половиною літрів спирту. І сьогодні я розберу обладнання, а завтра ми з вами вже проаналізуємо цю ситуацію. Після того, як я провів ректифікацію, я зробив розрахунки, але також вирішив спробувати отриманий результат. Звісно, я не визначу якість спирту так, як це зробить газохроматографічний аналіз, але тим не менш, принаймні скажу вам свою думку. Звичайно ж, для цього я приготував домашню ковбаску, солоні огірочки, але насамперед про справу або щодо справи. Як правильно, пишіть у коментарях. Друзі, у нас вийшло шість літрів дев'яносто шість відсотків.
Ось показую рівно дев'яносто шість, що дає нам шість цілих двадцять чотири літра абсолютного спирту. А за розрахунками ми планували отримати шість і три літра. Тобто, відповідно, у нас там десь невелика, можливо, похибка в розрахунках. І частина ж залишилася в хвостах. Але можу констатувати, що колона вижала все практично до чиста. Тому роботою колони «Pioneer» я, відповідно, задоволений, поводиться вона дуже стабільно і, власне кажучи, вона проста, як автомат Калашникова, а з іншого боку, дуже ефективна і багатофункціональна завдяки тому, що цей інтегрований вузол відбору з димротом можна використовувати як підстил. Дивіться, яка краса! Навіть шкода псувати це пальцями, так би мовити. Я охолодив цю штучку, у мене свербить ніс, і схоже, що... Та що ж таке? Подивись, схоже, що зараз буде дегустація. Отже, друзі, сорок масова частка спирту в цьому розчині сорок відсотків. Звичайна вода, без пом'якшення, без фільтрації, без нічого. Давайте спробуємо. І це, скажу вам, чудово. Це просто чудово. Взагалі жодних сторонніх запахів. Звісно, це не горілка. Так, так свербить ніс. Звісно, це не горілка в тому сенсі, в якому ми звикли. Це розведений спирт-сортировка, яка ідеально підходить для настоянок, для лікерів і для багатьох інших речей. Але ось так спробувати, це цікаво, звісно, було би відправити її на аналіз з ковбаскою, саме те. Ще шматочок огірочка. З усього в житті можна влаштувати собі свято, навіть коли весь навколишній світ здається потягом, який стрімко мчить до кінцевої станції під назвою «Весь світ у друзки», у нас завжди є якісь прекрасні моменти, як, наприклад, дегустація розведеного спирту. Ну погодьтеся, це ж просто чудово. Мені дуже подобається отриманий результат, я справді дуже задоволений. А це означає закушу. До речі, дуже смачно. А це означає, дорогі друзі, що на цьому каналі найближчим часом на вас чекає певна кількість настоянок, приготованих із цього спирту. Будемо готувати з наборів Hot Rod, будемо готувати з наборів Олега Карпа. Власне кажучи, будемо тестувати набори. І також на вас ще чекає львівська п'яна вишня з концентрованого соку. Загалом у мене купа планів на цей спирт, тому обов'язково підпишіться на канал і залишайтеся з нами. І з нами. Щось мені вставило. Може, я більше розвів спиртуозність, хоча навряд. Друзі, дякую за увагу. Нехай буде з вами Бахус. Бувайте.